Заливають медами медіа, набирає бали балістика. Коли гине один — трагедія, коли гине мільйон — статистика. Синє небо, як стеля, стелиться, серед темряви губи губляться, коли ночі без сну ще стерпиться, коли світ без добра не злюбиться. Навік скаржиться Вікіпедія, мостить місто мостами містика. Homo sapiens вже трагедія, у статистів в руках статистика. Обійдуся в броні без бронія, відділюсь на мить від відділення. Коли гине один — іронія, а мільйон — це таблиця ділення. Криком крикне критичне мислення, чом ви мною не користуєтесь? Блазнів блиск імітує зближення. Ви ж вустами і в вус не дуєте. Не епоха, а епідемія. Свисне свистом свинець над скронею. Світ без мене — це не трагедія. Та набридла вже ця симфонія.